Усім привіт на нашому каналі. Відлучили ми вже своїх петренчиків. Ось такі шикарні поросятка. Дуже гарно їдять, п'ють водичку. Трошки ще скучають за мамою, кумкають, кличуть її. Вона у нас через стіночку від них. Ось так наминають. Відлучили ми їх у 28 днів, тому що потрібно було звільнити нам станочок, так як має пороситися друга свиноматочка. Зараз ми її покажемо. Ось така наша зірочка. Чекаємо сьогодні, дасть Бог, опоросу. Вона у нас кантор. Така гарна свинка. Буде у неї третій опорос. Хороша така мамуська, да? Покажемо молочко. Молочко вже є. Лягай, лягай, моя хороша. Свинки у нас адекватні, спокійні. Плівочка вже дуже гарна. Тут нема щось. Нема. Треба помняти, погодуй, погодуй. Да, нема. Нема. Даїться. Ось. Тому чекаємо виділень і будемо приймати опорос. Вона вже танцює, постійно стоїть, моститься, значить, буде пороситися. Ось такі наші поросючки, які підуть на відлучку. На відлучку десь ще 2 дні потримаємо і будемо відлучати. То свиноматочка вже присіла трошки, вже похудала. А сьогодні будемо робити ще ось цим жопастикам кастрацію. Такі теж хороші поросятка в 2 неділі. Будемо робити також ревакцинацію заліза. Уже цікавляться поїлочкою, прям гарно п'ють водичку. Подивіться, яка краса. <laughs> Вид неймовірний. Ось такі поросячки. Дуже класні, дуже гарно теж ростуть. Але який опорос, такі і поросята, тому що це вже свиноматочки, це наша найстарша свиноматочка, тому і поросятка хороші. Боротьба за молоко. Такі жопки хороші. Поросятка вже замовлені в нас майже всі. Ще з оцих трошки є вільних, а так, в принципі, люди наших поросят чекають.
Ось такі от ще одні наші поросятка. За мордьохи, так як тут немає стьоку, рівна підлога, колись зробили без досвіду. Ось так обідають. Ось так ми мазаємо своїх свиноматочок майбутніх. Має ця мамусічка майбутня 16 цисічок. Хороша така. Навіть 17, але там одна не розвинута, тому 16 є. Така хороша свинюшечка. Ремонтна свинка. Велика біла по великій білій. Ну і отака от красотуля. Тому люблю клаповухих таких поросят. У нього вуха опущені, кажу, шкода, що не льошка, так би залишила собі на маму таку красуню рабеньку. А так залишимо цю рижуху собі. Да? Рижуха з короною. Бо мама хороша, у них гарна така лінія і поросятка гарні завжди, тому когось відберемо собі, будемо залишати. Ось такі поросючки. Да? Мазьошки. Ось кастрацію зробили, ревакцинацію заліза зробили, включили лампочку, щоб прогрівала, хоч у нас в хліві тепло, але в доміку треба, щоб було тепліше.
Свиноматочка дуже вже така активна стала. Моститься, тяжко дихає, значить, десь будемо приймати опорос. Ну що, друзі, опорос наш почався. Першого кабанчика зловили, тому колемо окситоцин. Свиноматочка трішки сердиться, так як її болить, вона трошки нервується. Ось така трішки неспокійна під час опоросу. Нічого, нічого, все. Нічого. Зараз вона заспокоїться і будемо приймати опорос наш. Трішки більше деталей покажемо. Ось. Такий продуктивний сьогодні, надіємось, буде день. Тому працюємо. Свиноматочки годують. І наша породілля також хоче годувати, тому пробуємо підставляти. Нехай також годує. Дивіться, який гвалт, що це жах. Крик такий. Ось так прикладаємо. Ми не залишаємо відразу поросяток. Чомусь нам так спокійніше, тому що свиноматка то зривається, то лягає. Краще трішки підстрахуватися. Ой, замовили сьогодні, до речі, толтарол, так як уже закінчився. Ось. Трішки ціна, здається, як піднялася на нього. Зараз 800 гривень, 250 мл. Але на декілька опоросів нам вистачить. Ось, ладно, виключаюся, бо, мабуть, буде зараз поросятко. Трішки ми вже спіймали, тільки що три поросятка відразу. Довгенько не могла наша свиноматочка видути поросятку, так як воно йшло попою, ще й ніжки під себе. Але, слава Богу, все добре, нам не довелося лізти. Одне таке прямо ці пусічки, як мишенятко, але нічого. Десь Бог буде їсти, виросте. А так то такі поросятка ні в року. Тому приймаємо опорос далі.
Ось таких кабанчиків льошок ловимо. Поросятка тут ні в року. Хороша свиноматочка годована, та й такі поросятка. Ну що, друзі, опорос наш, скоріш за все, вже завершився. Вкололи вже свиноматочці окситоцин для того, щоб щищалася і було молочко. Свиноматка наша вже встала, вже поїла, водичку попила. Слава Богу, все добре. Поросяток половили ми дуже швидко, такого опоросу у нас ще не було, щоб за годину прийняти опорос. Ось. Тож, будемо надіятися, що все буде далі добре. Будемо слідкувати за нашими поросятками. Зірка не серця, я їм нічого не роблю. Ось такі хороші поросючки. Хай ростуть здоровенькі. А ми пішли відпочивати. Всім мирного неба. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.